Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. ЗАЕС знову опинилася на межі блекауту. Міненерго 21 жовтня, понеділок. Через ворожі обстріли знову відключалася одна з ліній електропередач, яку підірвали, яка з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку АЕС українською енергосистемою, повідомив міністр енергетики Галущенко. Зараз станція живиться лише однією лінією електропередачі. Якщо станція відключиться від зовнішнього живлення, станеться черговий повний блекаут, який створює загрозу для радіаційної безпеки. У той же час джерела пишуть, Кремль хоче переговорів та термінової зупинки війни. Саме тому Кремль вирішив таки зірвати АЕС, аби спровокувати масштабну катастрофу. Паралельно з цим наносячи удари по інфраструктурі, аби завести країну в блекаут. Телеграм-канали пишуть про чергову пожежу на Гардині, а також спрацювання аварійної автоматики та на самій ЗАЕС. Рівень радіації збільшено, видніється чорна хмара. Пишуть, що на станції працюють російські водолази, сапери. Зараз ЗАЕС ключ у війні, пише Ольга Кошарна. Позавчора стало відомо, що на ЗАЕС чергові тривалі вихідні, у зв'язку з чим на майданчику вчора була обмежена кількість персоналу. В прямому ефірі одного з телеканалів я перебачила, що очікують візит когось з Москви. Так і сталося. Приїхав Кірієнко, головний ідеолог окупації АЕС в Україні. Поряд з ним був керівник окупаційної влади Запоріжжя Балицький. До речі, він все ще депутат Запорізької облради чи вже ні. Основна увага була приділена сховищу ВІАП на майданчику. Мабуть, вирішували, що краще підривати системне охолодження ЗАЕС, ставок, басейни, розбризкувачі також заміновані ще в минулому році влітку, або СВЯП. Українські водолази, інженери відмовлялися це робити, привозили російських, мінували. Російських ЗМІ готують саме для підриву СВЯПа навіть види зброї, нібито з українського боку визначили, тобто точка У апостроф Shadow, і впевнена, все осколки завезли з інших місць, щоб на камеру знімати та волати про обстріли з сторони України. Поки що демонструвати осколок від гаубиці М777. Слідкуємо уважно, щоб розуміти напрям прагнень росіян на ЗАЕС. Олеся Паранюк, атомний експерт, пише: те, що відбувається в Запорізькій атомній станції, це фактично катастрофа, яка розвивається зараз, але ми не помічаємо її. Не помічаємо, як вона відбувається, тому що коли ти поступово підіграєш температуру у каструлі, ти не помічаєш, як вода стає окропом. Те саме теж відбувається на Запорізькій атомній станції. Ми настільки звикли, що кожен день там порушуються усі можливі правила експлуатації атомних об'єктів, що ми просто, одним правилом більше, одним правилом менше, одним поступком більше, одним проступком менше. Але насправді це небезпека не тільки для України, це небезпека для усього світу. Тобто, якщо ми говоримо про те, що Росії можна стріляти ракетами в атомну станцію в Україні, то чому не можна Південній Кореї стріляти ракетами в атомну станцію в Японії? Або якщо ми говоримо про те, що можна обстріляти дронами Запорізьку атомну станцію, то чому Іран не може запустити дрони в ядерні об'єкти Ізраїлю? Це історія, яка стосується не тільки України, а й всього світового порядку. Ядерній радіаційній безпеці це не можна толерувати. Це саме тому, що правила мають бути одними для всіх і не має бути винятків.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.